TV7+. Ми в режимі наживо продовжуємо працювати для вас, інформувати вас про найактуальніші теми, а також говорити про суспільно важливі теми із гостями, які доєднуються до наших прямих етерів. І просто зараз будемо говорити про те, про чи є сенс відбудовувати Каховську ГЕС і чи є альтернативи, зокрема, цьому великому будівництву. Про це детальніше будемо спілкуватися із гостею, яка з нами відеозв'язком. Це Ольга Гелевера, кандидатка географічних наук, доцентка кафедри географії та геоекології Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Пані Ольга, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
То що відомо станом на зараз, це те, що Україна планує все ж відбудовувати Каховську ГЕС. Кабмін уже затвердив відповідну постанову. Експериментальний проєкт із початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвали росіяни, розрахований на 2 роки. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, на першому етапі будуть проєктувати всі інженерні конструкції та готувати необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована гідроелектростанція, і він передбачає, власне, самі будівельні роботи. Координуватиме проєкт Міністерство економіки, а замовником робіт буде Державне Укргідроенерго. А власне, щодо відбудови Каховської ГЕС, ми зараз бачимо доволі такі різні тези лунають. Хтось каже про те, що її необхідно відбудовувати, і ми бачимо відповідні дії з боку уряду. Хтось каже про те, що Каховську ГЕС не потрібно відбудовувати, потрібно по-іншому будувати всю цю інфраструктуру. Розкажіть детальніше про свою позицію щодо цього.
Дякую. Зараз уже деякі науковці, наукові організації, громадські організації висловили свою думку про те, що отаке рішення Кабінету міністрів було передчасним, тобто не відбулося детального обговорення цього проекту, не було наукової дискусії, оцінки впливу на довкілля. І тому пропонують так призупинити реалізацію цього проекту. Я висловлю декілька аргументів проти відновлення Каховського водосховища і Каховської ГЕС. Ну, перший аргумент – це логістика. Зараз багато людей, які прагнуть відновити Каховську ГЕС, говорять, що треба якомога швидше з'єднати правий і лівий береги Дніпра, тому що зруйнований Антонівський міст біля Херсона, зруйновано греблю Каховської ГЕС і немає сполучення. Але ж з'єднують береги річок мости, а не гідроелектростанції, так і не водосховище. І якщо не буде відновлено водосховище, то побудувати мостів можна набагато більше, зокрема, не лише поблизу Каховки, а і з'єднати, наприклад, Нікополь з Енергодаром. Це економічно розвинуті регіони з великою кількістю населення, які просяться для того, щоб от їх з'єднати мостами, але якщо існує водосховище, то це зробити неможливо. А над природним руслом Дніпра можна побудувати мости. Другий аргумент, який Часто там журналісти і деякі науковці висувають, що на місці Каховського водосховища утвориться пустеля. І буде розвіюватися небезпечний мул, пісок, і це буде дуже шкідливо для довкілля. Але на цій території випадає близько 400 міліметрів опадів за рік. І в таких умовах пустелі не утворюються. Пустелі утворюються, якщо опадів випадає вдвічі менше, 200 міліметрів на рік і менше. А ця територія, ну, якщо залишити її в такому стані, як є, вона заросте різною рослинністю. Ну, переважно це будуть різноманітні бур'яни, як ми називаємо, або інвазійні види, тобто такі види, які швидко насіваються, часто можуть бути це непритаманні види для території України, такі як амброзія, наприклад, але можуть бути і ті рослини, які здавна ростуть на території України, і зараз ми бачимо, що цей процес поступово вже відбувається, тобто вже перші такі проростки рослин є на цьому колишньому дні водосховища. Навіть є приклад, що люди посадили картоплю і там уже росте картопля. Тобто зрозуміло, що частина водосховища, деякі частини будуть більш придатними для рослинності, деякі менш придатними. Буде досить значна територія із близьким заляганням підґрунтових вод. Така, ну, кажуть зараз, що не буде заболочена, тому що регулюють 5 водосховищ, які знаходяться вище по Дніпру, регулюють стік і не буде такого весняної повені широкої. Тобто, але от там, де близьке залягання підґрунтових вод, можна засадити вербою або вирощувати енергетичну вербу чи ще інші рослини, які здатні зростати в таких умовах. Третій аргумент – це забезпечення водою великих міст, підприємств, сільського господарства. Це так, це дуже складна проблема. І зараз її вже почали вирішувати цю проблему. Зокрема, от в Кривому Розі вже почалось відновлення водозабезпечення. Там давно вже існує канал Дніпро-Інгулець, який з Кременчуцького водосховища через річку Інгулець подає воду до Кривого Рогу. І зараз та модернізація відбувається, і водогони нові будуються, тобто для того, щоб подати в в Кривий Ріг воду саме з Кременчуцького водосховища через річку Інгулець. Також будується зараз уже водогін із Запоріжжя до Марганця, Нікополя і Покрова, до цих міст. Це із Дніпровського водосховища, і воно знаходиться, ну, порівняно недалеко від цих міст. І також будуються оці водогони в трубі, так, от, для того, щоб подавати воду. Зрозуміло, що це складна проблема, тому що на цих територіях, які раніше забезпечувалися водою із Каховського водосховища, існує багато металургійних підприємств, які витрачають дуже велику кількість води, сільськогосподарських підприємств, які на зрошенні також витрачають велику кількість води. Але зараз це приватні підприємства, так, які от мають певні доходи і, ну, могли б також свій внесок зробити у таке відновлення водопостачання і для жителів цих населених пунктів. Ще одна проблема є із Запорізькою атомною електростанцією, тому що ставок-охолоджувач, який охолоджує от ці атомні реактори електростанції, він зараз, ну, скажімо так, не має такого сполучення із Дніпром чи з Каховським водосховищем, як це раніше було, звідки вода подавалася в цей ставок-охолоджувач. Але якщо ми подивимося на сучасні знімки, які є, ну, цієї території, як утворилася річкова система після того, як зникло Каховське водосховище, то ми побачимо, що цей ставок, охолоджувач ЗАЕС, знаходиться на березі, безпосередньо на березі рукава Дніпра, там річка Кінська, цей рукав називався, тобто безпосередньо до цього ставка охолоджувача підходить дніпровська вода. І вже подати із цієї дніпровської води, ну там, якщо потрібно підняти чи якось сполучити, це вже не є такою надскладною задачею, тобто це не треба звідкись воду цю брати, невідомо звідки. Так? Вода є безпосередньо поблизу цього ставка охолоджувача. Коли будували Каховську гідроелектростанцію і Каховське водосховище, це було 70 років тому. Зрозуміло, що тоді були інші зовсім технології, інші пріоритети, електроенергію виробляли переважно на гідроелектростанціях, а зараз всі гідроелектростанції і гідроакумулятивні електростанції на січень 2022 року вони виробляли 6,7% електроенергії. Тобто виробництво електроенергії – це вже не пріоритет для водосховищ. Також важливе завдання гідроелектростанцій, гідроакумулятивних електростанцій – це балансування енергії, тобто вони можуть виробляти електроенергію, коли це потрібно, і не виробляти, коли це не потрібно. Наприклад, атомні електростанції отак не можуть маневрувати. Але, знову ж таки, є інші технології, зокрема, це і так, нічний тариф, який стимулює, щоб електроенергію в нічний час використовували там люди і підприємства. Також є такі газові поршні, які от можуть легко виробляти електроенергію, коли це от пікові навантаження, і не працювати, коли немає оцих пікових навантажень. Тобто є зараз інші технології, різноманітні акумулятори, і які можуть швидко балансувати оцю енергосистему України без затоплення. Я вам нагадаю, що Каховське водосховище затопило 200 тисяч гектарів земель. Це ж величезна площа, розумієте? І для цього там балансування затопити таку величезну площу, це в наш час це просто нерозумно. Багато кажуть, що і 70 років тому це було злочином будівництво цієї Каховського водосховища, тому що затопили великий луг, затопили величезну кількість сіл, міст, де проживали люди, де це така центр України, де найбільш економічно розвинута територія України і населення багато проживає. От. І зараз відновлювати оцей радянський проект, це зовсім, зовсім нерозумно.
Пані Ольга, також окремо хотів би запитати стосовно Криму, тому що ми знаємо про те, що також саме цим чином відбувалося і водопостачання до Криму. Зараз фактично Крим відрізаний від цього. Українські військові працюють над тим, аби деокупувати Крим з-під російських оцих прапорів. І я більш ніж певен, що їм це вдасться, тому що на це також допомагає вся країна безпосередньо. Але тим не менш, що робити із водозабезпеченням Криму в подальшому, якщо не відбудовувати Каховську ГЕС?
Так, дякую за запитання. От це водозабезпечення – це проблема і Криму, і півдня України, проблема зрошення.
В чому полягає? Коли було Каховське водосховище, вода була піднята на 16 метрів. І вона текла сама самопливом по оцим каналам, магістральним каналам, які і Північно-Кримський канал, який постачав воду у Крим, і Каховський магістральний канал, який постачав воду там у інші, ну, на інші території України. От. Але ну, підняти воду на 16 метрів можна не лише затопивши 200 тисяч гектарів, так? Підняти воду на 16 метрів можна насосами, сучасними насосними системами, можна створити, там, якщо потрібно, декілька ставків. Зараз на цій території утворилося декілька озер, які також акумулюють воду, тобто це можна зробити. І кількість води в Дніпрі не зменшилася від того, що зникло водосховище. Водосховище лише накопичувало оцю дніпровську воду, але воно і випаровувало дуже велику кількість води. В середньому за рік Каховське водосховище випаровувало майже 2 кілометри кубічних води. 2 кілометри кубічних. Це дуже велика втрата води на випаровування. Зараз цього випаровування вже немає. І на оцю, ну це, якщо точніше, 1,8 кілометра кубічних води, на цю кількість стік води в Дніпрі збільшився, річний стік води збільшився. Проблема в тому, що стік нерівномірний протягом року, що весною у нас максимальний стік, так, це весняна повінь, коли тануть сніги, а влітку стік мінімальний. Але на Дніпрі залишилося ще 5 водосховищ, величезних водосховищ, які акумулюють цей стік. Тому що більшість стоку йде з північної частини басейну Дніпра. Тобто це Полісся, і Білоруське Полісся, і так далі, туди на північ. І ці водосховища, 5, які залишилися, вони можуть набирати воду під час весняної повені і витрачати воду, спрацьовувати, тобто знижувати рівень води в своїх водосховищах під час літньої межені. І таким чином стік уже в Дніпрі буде відрегульований, а потім з Дніпра насосами, так, насосними системами можна цю воду підняти і подати у зрошувальні системи, у водогони, канали і так далі. Інша справа, що ті канали, які побудовані були за Радянського Союзу, вони ж не герметичні, там просочувалася величезна кількість води. Тобто води можна подавати, піднімати менше набагато і використовувати її раціональніше, якщо використовувати, ну, такі сучасні технології. От, а не оті, ну, диряві канали, по яким раніше текла вода. Тобто це питання складне. Я згодна, що воно складне, Але його можна вирішити сучасними такими методами, так, сучасними технологіями.
Окремо також хотів запитати, ви зауважили про те, що збільшилась кількість стоку води з Дніпра зараз, і хотів би запитати, чи пов'язано буде це напряму із якістю води, яка наразі є у Дніпрі. Тому що і під час широкомасштабного вторгнення, і до широкомасштабного вторгнення ми бачили навіть там в тому самому Києві, неодноразово була інформація про те, що Дніпро цвіте, обміління Дніпра і якість води в Дніпрі, вона, ну, м'яко кажучи, бажає кращого. Чи зміниться в зв'язку з тим, що збільшився стік води із Дніпра, чи зміниться якість самої води у Дніпрі?
Так, дякую. Звичайно, якість води покращиться за рахунок чого? За рахунок того, що не буде застійних явищ. Цвітіння води – це прямий наслідок створення водосховищ і ставків. Тобто, коли вода стоїть, немає течії, вона перегрівається, в ній умови відбуваються для розвитку синьо-зелених водоростей, для розвитку взагалі різних рослин, які прибережної такої флори. І вони всі поглинають кисень, відмирають, виділяють шкідливі речовини, і відбувається такий процес замулення і заболочування подальшого оцих ставків і водосховищ. Тобто іншого шляху у водосховища немає, як з часом перетворитися на болото. Це ми маємо розуміти добре, що ми не можемо змінити це. Якщо ставок ще невеликий, це можна спустити греблю, почистити і потім знову набрати, то у водосховища навіть такої можливості немає. І те, що ми бачили зараз оці, ну скажімо, смердючі водосховища, це не зміниться, це ми не можемо навіть ніяк на це вплинути. Інша справа, що про що зараз говорять уже, що різні водоканали, підприємства, вони скидають у Дніпро мало очищену або зовсім неочищену воду. І водосховище, зокрема Каховське водосховище, за рахунок того, що там отака великий об'єм води накопичувався, він розбавляв оці неочищені скиди. А зараз вони будуть йти безпосередньо в Дніпро. Зрозуміло, що водотік там швидкий зараз і є така аерація, тобто природне очищення, але ну, почекайте, треба очисні системи робити сучасні, а не скидати всі неочищені стоки у річку і говорити, що для того, щоб очистилося, треба зробити водосховище. Оця проблема для України, для всієї України дуже актуальна, що у нас очисні споруди або застарілі, або не працюють, не виконують свою функцію і так далі. І ми неочищені води скидаємо у наші річки і тим самим їх, ну, знищуємо, погіршуємо якість води.
Також існує теза щодо того, що після підриву Каховської ГЕС, що от той рівень води, який наразі є там у Каховському водосховищі, і те обміління, яке фактично зараз є, воно суттєво ускладнить судноплавство по Дніпру. Чи можна буде виправити якось цю ситуацію, якщо не відбудовувати Каховську ГЕС?
Так, якщо ми подивимося на Європу, на Європейський Союз, от так на карту, то ми побачимо, що ніде немає таких величезних водосховищ, як в Україні. Найбільші водосховища Європи – це саме каскад Дніпровських водосховищ. Але всі ті річки, які, ну, за параметрами схожі на Дніпро або навіть менше, ніж Дніпро, вони там судноплавні. Тобто є використання водного транспорту і дуже активне. Тобто можна без водосховищ, можна це зробити. Інша справа, що так, ця територія водосховища, вона замулилася, я пояснювала чому, і зараз там потрібно зробити днопоглиблювальні роботи, наприклад, щоб відновити попередню таку глибину Дніпра, природну глибину Дніпра, або навіть ще заглибити, якщо є така потреба. Потрібно побудувати нові шлюзи, зокрема от в Запоріжжі, так, також це потрібно зробити. Але, ну, знову ж таки, сучасні технології дозволяють це зробити. Ми можемо навчитися, як от в Європейському Союзі такі річки, як Дніпро, і менші є водноплавними, тобто судноплавними. Тобто це можна зробити, не затоплюючи, знову ж таки, 200 тисяч гектарів земель.
Також варто зауважити, що максимальна потужність генерації електроенергії Каховської ГЕС становила 334 МВт, це на момент її максимальної потужності. І однією із причин відновлення Каховської ГЕС це також свого роду буде відновлення електричної генерації. Хотів вас запитати наступне, чи є якісь альтернативи щодо того, аби не відновлювати Каховську ГЕС, але зробити, можливо, там по руслу річки Дніпра кілька таких там штучних також гідроелектростанцій, які в сумарності могли б виробляти подібний показник електроенергії.
Так, дякую. Ну, я взагалі давно досліджую цю тему, і моя точка зору, я виступаю проти гідроелектростанції, малих гідроелектростанцій, тому що от малі гідроелектростанції, вони мають зелений тариф, і ми з своїх кишень їм доплачуємо, а вони фактично знищують річки, тому що ну, і альтернатива є оцим будівництву гребель для вироблення енергії, та, що можуть бути руслові гідроелектростанції, які просто течія води крутить турбіни, і не потрібно робити от, ну, ці греблі, не потрібно створювати водосховище. Але У нас з'явилося майже 2000 гектарів земель. На цих 2000 кілометрів квадратних земель, це 200 тисяч гектарів. На них можна, наприклад, сонячні електростанції побудувати. Сонячні електростанції – це також зелена енергетика, вони виробляють електроенергію, зараз все дешевші ці технології, і це може покрити набагато більше виробити електроенергії, ніж оця Каховська ГЕС виробляла. Також, наприклад, енергетичною вербою засадити оці такі території, де близьке залягання підґрунтових вод на дні водосховища. Енергетична верба також використовується для опалення і для виробництва електроенергії. Тобто альтернатив дуже багато, і виробництво електроенергії, ну це взагалі, скажімо так, не аргумент для сучасної української енергетичної системи.
Варто зауважити, що Каховська ГЕС, вона ж по руслу річки Дніпра в Україні була не єдиною, там прямо ціла система їх була вибудована. От в разі того, якщо Каховську ГЕС не відбудовувати, чи будуть працювати інші ГЕС і чи можна їх якось поєднати між собою, аби це все було інтегровано і працювало як один механізм?
Так, ну, ці 5 водосховищ і 5 великих гідроелектростанцій, які є на Дніпрі, вони знаходяться вище Каховської ГЕС. Тобто вони, ну, Каховська, неіснування, так, підрив Каховської ГЕС, він, ну, майже не вплинув на оці водосховища і на ці гідроелектростанції, які знаходяться вище. І вони вже зараз об'єднані в одну енергосистему, і вони можуть, ну, виробляти, покривати цю нестачу електроенергії чи балансуючих оцих потужностей. І важливо, що вони повинні регулювати стік Дніпра, так, для того, щоб не було цього повенів і паводків без водосховища весною, ну, або паводки в інші пори року, і не було обміління, тобто межені влітку. Оці 5 ГЕС і 5 водосховищ, вони це можуть робити, і вони фактично зараз це вже роблять. Інша справа, що, можливо, потрібно якось змінити їхні ну, характеристики, якось їх оці умови, в яких вони працюють, тобто потрібно підлаштуватися під нові умови, але ну, це не складно зробити. Хочу ще от до того, що з'явилися от ці 200 тисяч гектарів, ще додати одну таку річ, що це ж фактично знову з'явився наш Великий Луг. Це сакральна для українців територія, де існували січі, всі запорізькі січі. Це Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлинівська, Нова Січ або Підпільнецька. І Кам'янецька Січ, вона, ну так, частково була затоплена, Кам'янська. Але зараз вони, фактично, ці території з'явилися, ну, на денну поверхню. І зараз вже розпочалися археологічні обстеження цієї території. Зараз є цікаві знахідки вже перші на цій території. І можна зробити певну реконструкцію цієї території, тобто елементи Великого Лугу, можуть бути якісь там історико-культурні заповідники створити. Тобто це все наша історія, наша минувшина, яку ми можемо відновити на цій території і розповідати нашим нащадкам, от як колись там було за часів козацтва. Тобто це також дуже важлива річ. Зараз, звичайно, що там нічого майже не залишилося, але і природа відновлюється, і люди можуть посприяти цьому відновленню. І це дуже велика перспектива для розвитку туризму, зокрема, на цій території.
Пані Ольга, дякую наразі вам за те, що були разом із нами. Друзі, я нагадаю, що з нами відеозв'язком Ольга Гелевера, це кандидатка географічних наук, доцентка кафедри географії та геоекології Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Детальніше говорили про відбудову Каховської ГЕС і чи є альтернативи великому будівництву. Пані Ольга, ще раз дякую за те, що були разом із нами.
Дякую, всього доброго.